Добрий день. Пам'ятаєте Майкла Пенса, котрий був віце-президентом під час першої каденції Дональда Трампа, ну а наприкінці каденції вони побили глеки. Само собою, Майкл Пенс все одно залишився республіканцем, і, до речі, він заснував правозахисну групу Advancing American Freedom. І ось днями керівник цієї правозахисної групи надіслав листа двом провідним республіканцям в Конгресі, де закликав їх розглянути та ухвалити нарешті отой самий закон про вторинні санкції, спрямовані на покупців російської нафти. Цей лист керівник організації Тім Чепман адресував спікеру Палати представників Майку Джонсону, котрий є республіканцем від штату Луїзіана, і лідеру більшості в Сенаті Джону Т'юну, який теж є республіканцем від штату Південна Дакота. І закликав їх нарешті розглянути той самий закон про санкції, який передбачає запровадження 500-відсоткових митних тарифів на ті країни, які купують російську нафту, ну і російські нафтопродукти. Що він пише в цьому листі? Немає сумнівів, що загроза закриття російської економіки негайно приведе Владимира Путіна за стіл переговорів і суттєво зміцнить президента Трампа в його боротьбі за мир у Східній Європі. Дональд Трамп невпинно йшов шляхом до миру, але Путін у відповідь на це провокував його, завдавав неодноразових ударів по східноєвропейській країні. Настав час, щоб Конгрес зробив свій внесок у подолання російської економіки і ухвалив безпрецедентний та нещадний пакет санкцій. З 2022 року і до сього дня Росія несправедливо вторглася в Україну, вбивала українців, скоювала незлічену кількість воєнних злочинів. Як ми пам'ятаємо, авторами цього законопроекту є республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блюменталь. А в Палаті представників цей законопроект, ну, якби презентує, представляє республіканець Брайан Фіцпатрік. І от днями Ліндсі Грем і Брайан Фіцпатрік робили спільну заяву, де було сказано, що на сьогодні, ну, попередня підтримка цього законопроекту вже має, його підтримують попередньо 100 представників в Палаті представників і 85 сенаторів. І вони сказали, що це його, ну, що цей закон є найбільшим єдиним двопартійним зусиллям, яке врешті-решт повинно зупинити грошовий потік, який підживлює путінську війну.
Пам'ятаємо, що Трамп вже кілька разів озвучував можливість запровадження додаткових економічних санкцій проти Росії через війну в Україні, але поки що, окрім запровадження додаткових тарифів проти Індії через купівлю російської нафти, він поки що іншого не зробив. І це ну, відверто дратує республіканців. Ну, особливо після того, як він намагався на Алясці влаштувати прийом Путіна і переконати того зупинити війну, і, ну, що називається, спіймав облизня. Тому це знов таки дратує республіканців. Тому Трамп намагався організувати зустріч між Путіним і Зеленським, але такої зустрічі не відбулося. Ну і, як ми розуміємо, і не відбудеться, тому що Росія продовжує завдавати ударів по Україні, і Путін не зацікавлений в закінченні війни. Ну і на закінчення хочу пару слів ще сказати про Майкла Пенса. Хоча вони з Трампом і побили свого часу глеки, проте він не так давно в своїй заяві похвалив Дональда Трампа. Сам Майкл Пенс, він вже неодноразово висловлювався на підтримку України і навіть кілька разів вже побував в Україні з візитами. Ну і то, що я сказав, він днями похвалив Дональда Трампа за те, що Трамп не відмовляється від України. От, і водночас він все ж таки закликає адміністрацію Білого дому вживати більше заходів для притягнення Росії до відповідальності. Дякуємо, пане Майкле. На все добре.